Спікера, комерційного директора Seeton Group Олександра Мокровольського. І тема доповіді «Невидимі ризики A P I та Client-Side атаки». Прошу.
Добрий день, шановні колеги. От, дуже приємно тут сьогодні разом з вами бути. Хочу, хочу сьогодні, хочу сьогодні розповісти про рішення Akamai A P I Security. От, раніше воно було відоме як Noname Security. От, за, разом із рішенням Client-Side Protection and Compliance, які є критично важливими для банківського сектору у сучасному цифровому світі, A P I та клієнтські додатки відіграють наразі дуже важливу роль от, у банківському секторі, забезпечують інноваційні сервіси, от, такі як відкритий банкінг та мобільні додатки. Однак зростання кіберзагроз вимагає комплексного підходу до безпеки. Під час розповіді я розповім, як Akamai A P I Security та Client-Side Protection and Compliance допомагають банкам захистити свої системи та відповісти регуляторним вимогам, таким як P C I D S S та іншим із прикладних реальних кейсів. Наразі A P I в банківському секторі забезпечують інтеграцію з фінтех-компаній для створення нових проєктів, продуктів, та яких як платіжні сервіси та мобільні додатки. Відкритий банкінг дозволяє клієнтам також безпечно обмінюватися даними <clears throat> з третіми сторонами чи іншими компаніями. Автоматизація транзакцій, що підвищує ефективність, знижуючи час та передачу даних та витрати. О, також клієнтські додатки, як веб, так і мобільні, є основним каналом взаємодії в час передачі даних та витрат. От. A P I-атаки, за даними Akamai, вісімдесят чотири відсотки організацій у дві тисячі двадцять четвертому році зазнали інцидентів безпеки, пов'язаних з A P I. Із середнім збитком у фінансовому секторі більше вісімсот тисяч доларів в середньому. От. Клієнтські атаки типу Magecart, Cross-Site Scripting та викрадення даних форм становлять серйозну загрозу для клієнтських даних. Регуляторні вимоги на сьогоднішній день: банки повинні відповідати стандартам P C I D S S, котрі оновилися в березні дві тисячі двадцять п'ятого року. DORA, G D P R, що охоплюють як A P I, так і клієнтські взаємодії. От. Akamai A P I Security та Client-Side Protection and Compliance пропонують комплексний захист, захоплюючи як серверну, так і клієнтські сторони.
Наразі ви, що може робити сервіс Akamai A P I Security? Це виявлення та інвентаризація A P I надає змоги автоматично виявляти всі A P I, включаючи тіньові та застарілі, забезпечуючи повну видимість та інвентаризацію і використання A P I. Моніторинг в реальному часі забезпечує за рахунок аналізу трафіка та виявлення аномалій, таких як несанкціонований доступ чи атаки типу DDoS. Також захист від вразливості покриває повністю, що відноситься до OWASP A P I Security Top десять. Ну, також інтеграція та сумісність з хмарними платформами A W S, Azure, N G X, а також локальними чи гібридними середовищами розгортання. До ключового, звідки це починається? Да? дев'яносто вісім і сім відсотків сучасних сайтів використовуються на JavaScript. Да? Це технологія, завдяки якій банківські сайти та сервіси працюють швидко та зручно для клієнтів. О, але це також і підвищення ризиків і можливість для хакер, для хакерів. Що це дає для бізнесу? Це зростає складність фронтенд архітектури, будь-який злам або помилка в скрипті – це ризик для всього сайту, та JavaScript став критичним елементом кібербезпеки. Наразі банк контролює тільки частину коду, да, котра працює в користувача, і саме там зловмисники наразі можуть атакувати, вставляючи шкідливі скрипти через зовнішніх постачальників або уразливості на сайті. Найпоширеніші атаки наразі це веб-скамінг, зчитування картки з, з форми, Magecart, шкідливий код через сторонній скрипт, і формджекінг, підміна платіжної форми. Ці методи стали складнішими, а наслідки набагато серйознішими: витоки, штрафи, втрати довіри і фінансові збитки для фінансових організацій дуже важливі. Без прозорості клієнтської сторони сайт банку такий без, безпечний, як найслабший скрипт наразі.
Буду трошки прискорювати, бо в мене там слайдів біля тридцяти, і, боюсь, можу не встигнути. От. Хочу акцентувати, чому традиційно захист вже недостатньо. Більшість банків мають захист на сервері від атак ботів, зловживання A P I, спроб зламу чи перезавантаження сайту. Але ці рішення, наприклад, WAF той же, захищає лише частину системи, вони не бачать, що відбувається в браузері клієнта. От, саме там зараз відбувається більш, більшість новітніх атак і новий вектор загроз на клієнтській стороні. Сучасні кібератаки все частіше відбуваються прямо у браузері користувача, коли він заходить на сайт банку. Зловмисний код може бути непомітно завантажений через зовнішні скрипти на сторінці, імітувати платіжні форми або зчитувати введені дані. Типові приклади, знову ж таки, web scamming, Magecart та formjacking. Ці атаки стають все більш складнішими, а втрата контролю над процесами загрожує банку репутаційними ризиками. Без контролю клієнтської сторони сайт, ну, уразливий, навіть якщо сервер і ваша частина дуже добре захищені. Так, я тут перескочу. Мета клієнтських атак – непомітно викрасти конфіденційні дані від клієнта. От, і сценарії звичайні. Спочатку зловмисник вбудовує шкідливий код на сайт, найчастіше через вразливий сторонній сервіс. Клієнт заходить на сайт банку чи сервісу, наприклад, скористатися послугою або сплатити щось онлайн. На сторінці оплати він вводить свої дані, номер картки, C V V, ім'я, ну, всі необхідні параметри. У цей момент шкідливий скрипт, непомітний для клієнта, зчитує всю цю інформацію прямо в браузері. Це далі для дані автоматично відправляються на сервер зловмисника, де їх зберігають, продають або використовують для шахрайських дій. Усе все відбувається без жодного сигналу з боку звичайного захисту. Клієнт нічого не помічає, але вже став жертвою. Атаки типу web scamming стали відомими з шістнадцятого року та мають серйозні наслідки. От, наразі середня вартість витоку в двадцять третьому році була чотири з половиною мільйони доларів по в середньому за інцидент.
Хочу перейти, акцентувати увагу вашу на важливих змінах в стандартах безпеки платіжних даних P C I D S S версії чотири нуль. Платіжна рада з безпеки P C I Security Standard Council випустила оновлену версію стандарту P C I D S S у березні двадцять другого. Вона містить дванадцять ключових вимог до захисту карткових даних в онлайн-середовищі з урахуванням сучасних кіберзагроз. Потім було декілька оновлень в двадцять четвертому році, і ось третього березня двадцять п'ятого року всі організації, які приймають, обробляють або зберігають платіжні картки, карткові дані онлайн форматі, повинні повністю відповідати вимогам P C I D S S версія чотири нуль. Це стосується як малих, так і великих банків та фінансових організацій, котрі контроль JavaScript і захист клієнтської сторони – це не ме-, це не лише питання безпеки, а й обов'язкова умова відповідності регуляторним вимогам, котрі наразі вимагаються від вас. У P C I D S S версії чотири нуль з'явились нові вимоги до захисту клієнтської сторони та управління скриптами. Ці пункти з'явились у відповідь на зростання атак типу веб-скамінга та Magecart. Тому, щоб банк відповідав новим нормам, необхідно ввести облік усіх скриптів, які виконуються на сайті, і пояснювати, навіщо кожен із них використовується. Перевіряти, щоб кожен скрипт був дозволеним і виконував лише свою функцію. Мати механізми для виявлення, сповіщення та реагування на несанкціоновані зміни скриптів, особливо на платіжних сторінках. Який з цього висновок? Ну, це вже не рекомендації, це ваша обов'язкова вимога стандарту. Їх невиконання загрожує не лише витоком даних, а й штрафами, там, втратою ліцензій. Стосовно платіжних інтеграцій, от, користі потенційним із, ну, в яких є потенційні ризики. Інтеграція платіжних сервісів, ну, критично важлива наразі, і це частина онлайн транзакцій. Банки можуть використовувати як пряме підключення, так і сторонні шлюзи через iFrame або Redirect, щоб забезпечити обробку карткових даних. Часто такі рішення обирають, щоб знизити навантаження щодо відповідності P C I D S S чотири, чотири, версії чотири. Але варто розуміти, незалежно від моделі, клієнтська сторона залишається вразливою. Зловмисники можуть підмінити справжню форму оплати фальшивою прямо на сторінці, навіть у випадках із iFrame.
Клієнт не помічає загрози і вводить свої дані, думаючи, що це офіційна сторінка банку. Висновок: використання платіжного провайдера не гарантує захист від ака-, від атак у браузері клієнта. Потрібен контроль і на цьому рівні. І це знову ж таки відповідальність ваша. Рішення Akamai наразі це захист клієнтської сторони та відповідає вимогам P C I D S S версії чотири нуль. Akamai Client-Side Protection захищає сайти від JavaScript загроз і викрадення даних клієнтів у браузері. Рішення виявляє шкідливу поведінку і надає безпеки оперативні сповіщення для швидкої реакції. Також воно допомагає банкам виконати нові вимоги P C I D S S версії чотири нуль щодо безпеки скриптів і захисту платіжних даних від веб-скамінг атак. Контроль скриптів, ну, одна із основних умов, те, що я вже казав в версії чотири нуль. Тому Akamai Client Side Protection допомагає банкам виконати окремі пункти в цій постанові, там шість чотири три та одинадцять шість один. От, це будь-яка організація, що обробляє карткові дані, має знати, які скрипти активні на платіжних сторінках, навіщо вони потрібні і що саме роблять. Інструменти для вирішення цього – це інвентаризація скриптів з поясненням, контроль і дозвіл цілісності, захист платіжних сторінок у реальному часі, і P C I сповіщення про підозрілу активність. Ну, і головний висновок – це контроль ко-, клієнтської сторони. Ну, це не опція, а обов'язковий елемент стандарту. Е, стос-, мабуть, не буду далі більш детально, е, вдаватися в технічні нюанси. Хочу сказати, що компанія Seeton, котра має досвід більше двадцяти років, е, роботи на ринку України в сфері ай ті-інфраструктури та ай ті та cybersecurity, має в своєму штаті більше ста двадцяти співробітників, сімдесят з них котрі інженери ай ті-інфраструктури та cybersecurity. Тому ми, мабуть, маємо найкращі компетенції наразі на ринку стосовно рішення від вендора Akamai. От, готові реалізувати проекти будь-якої складності. От, від е, пентестів, від розробки проєктів до імплементації рішення під ключ і сервісної підтримки двадцять чотири на сім. Всі наші співробітники мають професійну освіту. От. Гендерна рівність у нас також витримана. Дівчат у нас наразі більше, ніж чоловіків працює в цій сфері, і кількість їх збільшується, і е, нам е, дуже приємно працювати вже стає ще більше. Чоловічий колектив змінюється, зменшується, але відповідальні і дуже cybersecurity, cyber-seniority от, нашої компанії готові допомогти реалізувати ці проекти.
Дякую, пане Олександр. Гарна доповідь.
Будь ласка.
Якщо у колег будуть запитання, думаю, що в кулуарах задамо питання щодо дівчат. Я пам'ятаю, коли я давно-давно починав кар'єру,